Студенти Олександрійського педагогічного коледжу зустрілися з військовослужбовцями 42-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Олег Федоров родом з Кіровоградщини. З перших днів повномасштабного вторгнення захищає кордони держави на передових позиціях.
Починав з Херсонщини, там деякий час ми були до тих пір, поки вони не перейшли на ту сторону Дніпра. Потім нас перекинули на Бахмут в 22-му ж році перед Новим роком. Були ми на Бахмуті в районі 2 місяців, нас оттуда вивели типа на відновлення на Київщину. В січні, виходить, десь 26-27 числа. В Києві на відновленні ми побули десь місяць, місяці 15 днів, і опять ми вже приїхали на Бахмутське направлення, тільки вже зі сторони, з другої сторони, з сторони Часового Яру. Там були ми півроку десь, це вже 23-й рік, получається, десь 17 марта ми там були по вересень місяць, там десь 6 чи 7 вересня нас оттуда вивели, завели на Куп'янськ. Були на Куп'янську десь в районі року. Ну і після того вивели нас, перекинули на Вовчанськ. З моменту наступу на Вовчанськ, коли Російська Федерація наступала на Вовчанськ, туди нас завели для оборони Вовчанська. Ми знаходимося там до цього часу.
Під керівництвом сержанта Збройних сил України підрозділ неодноразово виконував складні бойові завдання. У складі бронегрупи Олег Федоров брав участь у боях на Херсонщині. Зокрема, військовий разом з побратимами звільняв село Садки. У листопаді 2022 року бойова машина під командуванням Феда зайняла рубіж на березі Дніпра біля Козацького. Противнику перекрили шляхи відступу, що стало вагомим внеском у загальну операцію зі звільнення Херсонщини. Указом президента від 24 лютого 2024 року Олегу Федорову присвоєно звання Героя України з врученням найвищої державної нагороди ордена «Золота зірка».
Ну, означає для мене це те, що держава, як країна, признала мої заслуги перед нею.
Олександр Ващеня з позивним «МАН» також з Кіровоградщини. Служить разом з Олегом Федоровим в одному батальйоні. Він відповідальний за ремонт техніки та БПЛА. Військовий говорить, що служба ніколи не буває легкою і кожен свій вихід на бойові позиції пам'ятає добре.
Для мене складний був самий перший.
А також складний був Бахмут перший. Ми тоді якби воювали із цими музикантами російськими найманцями. Ну, такі вони. Ну, вони і зараз не дивляться на свої втрати. Ну, і в нас втрати то теж, на жаль, є. І, на жаль, ну, в бойових умовах неможливо все передбачити. Але найважчий для мене особисто був перший, тому що, ну, якби не було в мене такого опиту, ну, ні в кого з нас не було. Так що якось, а так пам'ятається все, таке не забувається.
Важливе значення мають для військових не лише техніка та зброя. Морально підтримують на війні дитячі поробки та малюнки.
Місця дислокації вішаються, палатки. У мене листівку, яку мені вручили, вже рік в машині їздить вигорівша, але лежить на панелі лобового стекла. Ну, якби воно кожному напоминає свій світ, свою домівку, своїх рідних. Рочків 4, мабуть, малювала дитина. Я забирав волонтерську допомогу і, ну, безпосередньо. І мені дитина вручила, я її так і досі вожу, вона і так і їздить там.
Педагогічний коледж ніколи не залишався осторонь потреб військових. З перших днів повномасштабки заклад волонтерить та працює на перемогу.
Волонтерська діяльність закладу розпочалась з 22-го року, зразу після початку повномасштабної війни. І військові надзвичайно часто бувають в нашому навчальному закладі. Це повинні ми робити, тому що і ми повинні бачити своїх захисників, які стоять на межі між добром і злом. І поряд з тим вони повинні і самі бачити тих, заради кого вони це все роблять.
Під час зустрічі з військовими студенти ставили багато питань. Молодь цікавили реалії війни, мотивація та важливість підтримки тилу. Підсумком зустрічі стали обереги від студентів, прапор України та спільне фото на згадку з військовими.